Національний центр мистецтва і культури імені Жоржа Помпіду. Величезна футуристична будівля, побудована за проектом Ренцо П'яно та Річарда Роджерса. Оригінальна ідея архітекторів полягала в тому, щоб розташувати всю інженерію та технічні конструкції зовні, і це ще пофарбовано в різні кольори. Вентиляційні труби сині, водопровідні зелені, електропроводка жовта, арматурні з'єднання пофарбовані білим, а ліфти і ескалатори червоним. Центр включає в себе музей сучасного мистецтва, велику бібліотеку, концертні і виставкові зали, а також Інститут дослідження та координації акустики, названий на честь президента Франції Помпіду, за ініціативою котрого він і був створений в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Думаю, що в дві тисячі двадцять сьомому році він буде помпезно відмічати свій золотий ювілей.